Ті, що розширяють бронхи, це ці е, всі ефірні олії, які ми можемо вдихати. Ми можемо робити холодні інгаляції, можемо робити галя-, гарячі інгаляції не в період піку запалення. Танечка, далі. І можемо використати небулайзерну терапію. Це для тих, кому необхідно. Чому і для чого? Дивіться, пацієнтам, які не можуть правильно застосовувати інші дозовані пристрої. Тобто це е, ну, аерозольні е, такі е,
Препарати.
препарати, ну, чи, чи наші, <laughs> вони роблять аерозоллю наші ефірні олійки, і ми можемо дуже гарно, дуже гарно дозувати. І е, переваги. Верта-, йдемо далі. Інгаляція легко, я вже так швиденько сказала. І Людмила зверталася до Сократа, ми до Сократа звернемося чуть-чуть пізніше. Дивіться, протидій хворобі на початку. Пізно думати про ліки, коли хвороба вкоренилася від довгого зволікання. Ми вже про це проговорили, правда? А хто говорив Овідій? Це коли було, як кажуть наші бабці, за круля Тимка. Це було дуже давно. Але діти про ієрархію здоров'я вчили. Я не знаю, чи є зараз, в кого є діти маленькі, валеологія є такий предмет ще?
Є, є.
Уже немає.
Здоров'я.
Ну, правильно, наша нам здорова нація, да? Нам треба мучені, да? Нам не треба учені. Їдемо далі, Танечка. І знову ж таки до Сократа, якщо людина сама стежить за своїм здоров'ям, важко знайти лікаря, який би знав краще, ніж він сам, що корисно для його здоров'я. Знову ж таки, фактично ми, не читаючи цієї цитати, цієї фрази, ми вже говорили, як же краще. Любов Степанівна вибрала собі біорепель перед вечерею. Я вибрала собі, бо я можу забути пообідати чи там повечеряти, я вибрала собі перед сніданком. І е, знову ж таки, ми по відчуттях ми можемо знати, яку дозу нам треба ефірних олій. Хтось вибере, Тань, якщо ви зможете аж там, де ефірні олії. Так, хай буде так. Комусь більше підійде лаванда, комусь більше підійде евкаліпт. Хтось, в кого буде мати проблеми з гінекологією, буде шавлія мускатна. В кого ще будуть паралельно е, болі в опорно-руховому апараті, в суглобах, це буде ялиця. Е, якщо про фенхель ще два слова кажу і закінчую. Е, пам'ятаю, прийшла до мене одна жіночка і каже: слухайте, ну щось мені поможіть, кажуть, що ви щось тут можете помогти.
У мене чоловік трохи зайве випиває. Ну так, я вже від цього втомилася, і ще й курить. Ну дайте мені щось, але дешеве, бо в мене немає грошей. Я кажу, вам найкраще підійде фе-, олійка фенхеля. І олійку фенхеля буде пити по три каплі, я йому дала більшу дозу, камінців у жовчному нема, ні стопроцентно нема, позавчора робив там усі. Я кажу, по три капельки двічі на день, за тридцять хвилин до обіду і до вечері, олійку фенхеля, на кусочок хлібчика розжує і, ну, тільки буде трошки збільшиться кашель і збільшиться харкотиння. Просто щоб ви, ну, якби, щоб ви не лякалися, не, не дивувалися.
Не лякались.
Ну і там сказала двадцять один день, сім днів перерви, тра-та-та, все, пішла жіночка. Приходить жіночка через два місяці. А в мене щось там, знаєте, як от часом робиш замовлення, щось там таке в комп'ютері. Треба, особливо зараз, бо кнопне і оце, і перезагрузка. І все, і я щось там, і вона мені: Боже, ви знаєте, я вам така вдячна, оцей фенхель, чоловік, мало того, що відкашлявся, вже рано не кашляє, мало того, що ма, ма, менше пить став, він і курить став, і, і взагалі курить став менше, а я щось там дописую. Вона так: слухайте, ви що собі дозволяєте? Ви як реагуєте? <laughs> Я, я так, я так зразу поступки сміх. Говорю, жіночко, ви знаєте, якби ви мені прийшли і сказали, не зменшив, не зменшився кашель, харкотиння не відкашлялась. І взагалі якось він себе веде дивно, то я би тако на вас дивилась. А так я знаю, ви мені розказуєте, мене, ви там, наприклад, там, ну, тисячний ваш чоловік уже там. Через то користуйтеся, е, діліться своїми напрацюваннями, діліться е, своїми знаннями, будьте щедрими на любов, будьте щедрими на позитив, ну і слава зе ес у за те, що ми тут. Слава.